Журналіст бере інтерв'ю у мільярдера. Скажіть, що допомогло вам досягти успіху? Переконання, що гроші самі по собі не відіграють жодної ролі. Важлива тільки робота. І це допомогло вам розбагатіти? Ні, я розбагатів, коли зумів переконати в цьому підлеглих.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Йшов лицар пустелею. Довгим був його шлях, дорогою він втратив коня, шолом і обладунки. Залишився тільки меч. Лицар був голодний і його мучила спрага. Раптом вдалині він побачив озеро. Зібрав лицар усі свої сили, що залишилися, і пішов до води. Але біля самого озера сидів триголовий дракон. Лицар вихопив меч і з останніх сил почав битися з чудовиськом. Добу бився, другу бився. Дві голови дракона вже відрубав. На третю добу дракон упав без сил. Поруч упав знесилений лицар, не в силах уже більше стояти на ногах і тримати меч. І тоді з останніх сил дракон запитав: «Лицаре, а ти що хотів?» «Води попити». «Ну так і пив би». Жінка питає чоловіка: «Петре, а якби була жіноча армія, ти б мене чекав рік, поки я перебувала на службі?» «Галю, в таку армію я б і сам пішов». Пастор і євангеліст заблукали в лісі і натрапили на галявині на мисливський будиночок. Пастор залишається розвести вогонь, а євангеліст іде розвідати околиці, раптом когось зустріне. Через 10 хвилин пастор бачить у вікно, як із лісу на галявину вибігає євангеліст, а за ним біжить ведмідь. Пастор поспішає відчинити двері, щоб порятувати брата. Але перед дверима євангеліст різко зупиняється і відстрибуючи вбік, і в будиночок ввалюється ведмідь. Євангеліст зачиняє двері за ведмедем, кричить пастору: «Ти з ним поспілкуйся, а я піду ще одного приведу».